Коли ми вмирали, нам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас в чорну могилу, від крові земля почорніла, під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести похилились, калина пригнулась додолу, спіть орли, соколи, стрільці січовії, гармати розбудять вас знову.